Діти та молодь Тлумача отримали приємний подарунок. В самому центрі містечка освятили та відкрили новий майданчик. Об'єкт має відпочинкове та спортивне значення. На його території облаштовані гірки та гойдалки для наймолодших мешканців, а також прилади для фізичного розвитку підлітків. Такого подарунку в Тлумачі чекали вже близько 15 років.
Наскільки я пам'ятаю, це більше 10-15 років. І було декілька біля житлових будинків, де жильці самі влаштовували 1, 2, 3 атракціони для своїх дітей. Фактично це з таких, це перше.
Збудувати майданчик вдалося завдяки перемозі Тлумача в обласному конкурсі програм органів місцевого самоврядування. Щоправда, за місце для цього об'єкту потрібно було неабияк поборотися. Важливо, каже кандидат у народні депутати Володимир Купчик, що відпочинкові споруди стоять у центрі Тлумача.
Саме за цю площадку точилися різні баталії. Державні мужі, як це не соромно визнати, хотіли все ж таки побудувати на цьому місці, на цьому прекрасному парку, побудувати сумнівного призначення будівлю. Тобто влада вже готова в дитини забирати цукорок, замість того, щоб подбати дійсно про їхнє виховання, подбати про їхній культурний розвиток.
Новий дитячий майданчик вже встигла випробувати тлумацька малеча. Їм та батькам оновлений сквер одразу ж припав до вподоби.
Останніми днями, останніми роками не було такого. Я надзвичайно дуже рада, що дітки мають, наші внуки, наші діти мають де відпочити, розважитися. Я дуже щаслива, як бабуся, що я прийшла, привела свою внучку, що дай Боже всім здоров'я, хто зробив цей майданчик, таке щасливе, гарне містечко.
Місцева влада запевняє, що вже за 3 роки такі відпочинкові об'єкти відкриють у кожному мікрорайоні Тлумача.